У ніч на 9 вересня ворог випустив по Україні 84 ударних БПЛА. Сили оборони знешкодили 60 ворожих дронів. Росіяни завдали артилерійських ударів по міському ринку в Херсоні, внаслідок чого виникла пожежа. Люди не постраждали. Під атакою були і населені пункти області. Загалом пошкоджено 3 приватні будинки, автомобілі, критична та соціальна інфраструктура. 5 людей поранені. Внаслідок ворожих обстрілів Донеччини загинули 6 людей, ще 10 поранені. Під ударами опинились житлові квартали, багатоповерхівки, адмінбудівлі та інфраструктурні об'єкти. Впродовж доби під вогнем перебувала і Харківщина. Є руйнування та пошкодження житлових будинків, господарчих споруд, навчального закладу, складського приміщення, також адмінбудівлі та підприємств. Вінницькі надзвичайники врятували чотирилапих з палаючої квартири. Пожежа сталася на третьому поверсі одного із будинків на проспекті Коцюбинського. У задимленому помешканні бійці ДСНС знайшли двох песиків і кішку. Врятованих тварин надзвичайники винесли на свіже повітря та передали власниці. На щастя, ніхто з людей не постраждав. Як з'ясувалося, займання спричинило коротке замикання електромережі. Патрульні виявили водія, що був на підпитку та не мав права керування. На автодорозі М-30 патрульні зупинили авто за порушення ПДР. У 27-річного водія інспектори помітили ознаки алкогольного сп'яніння. Перевірка на драгері показала, рівень алкоголю в крові майже у 14 разів перевищує допустиму норму. Окрім того, з'ясували, що чоловік не має права керування автомобілем. На порушника склали протоколи. До уваги мешканців міста Вінниці, Вінницького та Хмельницького районів. 10 вересня на Іванівському родовищі мігматитів проведуть масовий вибух з метою подрібнення скальних порід. Роботи будуть проводити у проміжку часу між 12 та 17 годинами. Для попередження населення будуть використані наступні звукові сигнали. Один тривалістю в хвилину перед початком заряджання, два тривалістю по одній хвилині перед вибухом та три коротких тривалістю по 10 секунд кожен після завершення вибухових робіт. На Вінниччині продовжують пошуки 14-річної Олександри Керніцької. 7 вересня близько 12:30 дівчина вийшла з дому із села Каришків Жмеринського району та дотепер не повернулась. Прикмети Олександри – зріст 174 сантиметри, худорлява, світле волосся, блакитні очі. На правій нозі є родимка біля стопи. На момент зникнення була одягнена у чорні шорти та рожевий топ. Тих, кому відома будь-яка інформація про дівчину, просять повідомити за номером 102.